Масиви. Масив – це список значень, який дозволяє зберігати кілька елементів у одній змінній. Це зручно, коли потрібно працювати з групою даних, наприклад, списком товарів або переліком улюблених книг. Уяви, що тобі потрібно зберегти назви трьох улюблених книг. Поганий варіант – це зберігати кожну книгу в окремій змінній. Якщо у тебе є сто книг, створювати сто змінних – це катастрофа. Набагато краще використати масив. Масив у JavaScript створюють за допомогою квадратних дужок. Кожен елемент у масиві розділюється комою. Тепер всі книги зберігаються в одній змінній, а не в кількох. Довгі масиви можна формувати у кілька рядків, щоб покращити читабельність коду. JavaScript не звертає увагу на переноси рядків. Головне, щоб елементи були в квадратних дужках та розділені комами. Масив – це впорядкований список даних, де кожен елемент має свій індекс. Щоб отримати елемент масиву, використовуй індекси у квадратних дужках. Індекс починається з нуля, тому щоб отримати перший елемент, потрібно звернутися до змінної, де в квадратних дужках вказати нуль. Ти можеш змінити елемент масиву, просто присвоївши йому нове значення. Ми просто змінили значення books одиниця на Енеїда. Додавання нових елементів. Можна додати новий елемент. Якщо вказати books з індексом три, наприклад, Кобзар, ми додаємо новий елемент. Якщо вивести змінну books, так, дійсно ми бачимо, що під індексом три з'явився новий елемент Кобзар. Якщо використовувати більший індекс, утворюються дірки, заповнені undefined. Наприклад, якщо в нас books під індексом шість сказати Тигролови, то ми бачимо, що books під індексом чотири та п'ять був заповнений undefined. Це не найкраща практика, краще додавати через метод push, про який ми поговоримо далі. Методи роботи з масивами. Масиви – це не просто списки даних, а потужний інструмент для роботи з інформацією. Давайте розглянемо основні методи. В першу чергу ми можемо дізнатись довжину масива. Щоб дізнатись кількість елементів у масиві, використовуй точка length. Якщо до змінної books використати length, ми бачимо, що довжина три. Останній елемент завжди знаходиться за індексом length мінус один. Ми пам'ятаємо, що позиція починається з нуля, тому books length три мінус один це дорівнює два, і books за індексом два це останній елемент Гаррі Поттер. Додавання елементів у масив. Щоб додати елемент у масив, використовуємо метод push. Він додає елементи в кінець масиву. Створимо знову змінну books з трьома елементами і використаємо push, щоб додати книгу Кобзар. Дійсно, тепер бачимо, що масив має чотири елементи. Метод unshift додає елементи на початок масиву. Якщо використати до books точка unshift і додати якусь книгу, наприклад, Тіні забутих предків, тепер ми бачимо, що під індексом нуль знаходиться наша нова книга Тіні забутих предків. Далі розберемо видалення книг зі списку. Метод pop видаляє останню книгу і повертає її. Створимо змінну lastBook, яка буде дорівнювати books точка pop, тобто видаляємо останній елемент. Якщо подивитися на змінну books в консолі, ми дійсно бачимо, що ми видалили останній елемент. А сама зміна lastBook зберігає цей видалений елемент, тому що метод pop повернув цей елемент. Збереження поверненого значення іноді буває дуже корисним. Метод shift Видаляє першу книгу і повертає її. Давайте створимо нову змінну FirstBook, яка буде зберігати виклик shift до нашого масива. Якщо подивитись на Books консоль, ми дійсно бачимо, що перший елемент був видалений, а FirstBook зберіг це видалене значення. Значення масива може бути будь-який тип даних: строка, число або boolean. Також масиви можуть містити інші масиви. Це називається вкладений масив. Створимо змінну books, яка буде зберігати масиви, де перший елемент в масиві – це назва книги, а вторий елемент масива – це рік видання. Щоб отримати першу книгу, викликаємо books з індексом нуль. І ми бачимо, що ми повернули цілий масив. Щоб отримати назву першої книги в цього масива, ми можемо використати подвійний виклик. Звертаємося спочатку до books з індексом нуль, де ми отримаємо масив, а потім цього масива ми беремо елемент за індексом нуль, тобто ми отримаємо Кайдашева сім'я. Також ми можемо отримати рік видання першої книги, замінивши індекс на одиницю. Або ми можемо отримати рік видання третьої книги. Використовуємо books з індексом два, це останній елемент. Далі отримуємо елемент з індексом одиниці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року видання. Щоб отримати останній елемент, можна використати books точка length мінус одиницю. Цей запис дуже часто використовується, так як довжина books дорівнює три, три мінус один це два, а елемент books за індексом два це Гаррі Поттер, тобто останній елемент. Ми можемо так само отримати рік видання останньої книги, використавши цей запис, і далі ми хочемо ще отримати останній елемент з цього масива. Об'єднання масивів у JavaScript. Уявімо, що у нас є список улюблених книг та книг нашого друга. Ми хочемо їх об'єднати в один спільний список. Щоб об'єднати, ми можемо використати метод concat. Створимо ще одну додаткову змінну, яка буде зберігати об'єднання двох цих книг. Якщо вивести all books, ми дійсно бачимо результат склейки наших двох масивів. Зверніть увагу, що метод concat він не змінює оригінальний масив, він створює новий. Якщо виведемо books в консоль, ми бачимо, що наш масив залишився без змін. Те саме стосується і friends books. Пошук книги в списку. Якщо потрібно знайти, на якому місці знаходиться певна книга, то використовуємо метод indexOf. Створимо нову змінну index, яка буде зберігати індекс елемента Володар перснів. Індекс дорівнює одиниці, тобто це другий елемент, оскільки індексація починається з нуля. Якщо книги немає у списку, метод поверне мінус один. Перетворення масиву у рядок. Що робити, якщо потрібно вивести список книг у вигляді одного рядка? Для цього використовується метод join, який з'єднує всі елементи масиву в рядок із певним роздільником. За замовченням join додає коми автоматично при конвертуванні масива в рядок. Щоб змінити роздільник, потрібно передати його у дужки. Використаємо join до нашого books з роздільником дефіс. Ми бачимо, що це повернуло звичайний рядок, де книги розділені дефісом. Ми можемо замінити роздільник на який ми захочемо.
Уявімо, що в нас є масив з іменем, по батькові та прізвищі, і ми хочемо отримати повне ім'я у вигляді рядка. Ми можемо конвертувати цей масив у рядок з роздільником пробіл. Як бачимо, ми отримали потрібну нам строку. Без join довелося б вручну складати рядок. Метод join автоматично обробляє всі елементи масиву, незалежно від їх кількості. Також він працює не лише з рядками. Якщо в нас є масив years з переліком років, ми можемо об'єднати їх також з методом join, і ми бачимо, що він конвертував ці всі числа в рядок з роздільником дефіс. Це зручно для виведення дат, номерів або будь-яких числових списків у зрозумілому вигляді. Уявімо, що ти їдеш у незнайомому місці на автобусі і хочеш запам'ятати всі зупинки, які проїжджаєш. Коли настав час виходити, ти переглядаєш список і знаходиш свою зупинку. Створимо нову змінну busStops, яка буде дорівнювати пустий масив, і по черзі будемо додавати в цей список зупинки, використовуючи метод push. Тепер у нас є список зупинок у порядку, який ми проїхали. Тепер, повертаючи назад, ми видаляємо зупинки, використовуючи метод pop. Тепер список порожній, ми повернулися назад. Давайте ще раз, як це працює. Метод push додає нові зупинки в кінець масиву, як маршрут, що зростає. Метод pop забирає останні додані зупинки, тобто ми рухаємось у зворотньому порядку. Це принцип стека. Остання додана зупинка прибирається першою. Щоб ефективно працювати з даними, потрібно розуміти, як вони організовані. У програмуванні є дві основні структури даних для роботи з списками. Перше – це стек. Останнім зайшов, перший вийшов. Це приклад, який ми тільки що розібрали. Та черга. Першим зайшов, першим вийшов. Давайте ще раз. Що таке стек? Елементарний приклад зі стопкою книг. Ти кладеш книгу Гаррі Поттер, потім кладеш книгу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, потім кладеш Мистецтво війни. І щоб дістати книгу, ти можеш взяти тільки ту, яка зверху. Реальні приклади – це історія сторінок у браузері. Ти натискаєш назад, відкривається попередня сторінка. Або скасування дій у текстових редакторах. Що таке черга? Приклад з чергою в магазині. Перша у черзі Анна, потім приходить Богдан, потім ще хтось. Анна обслуговується першою, потім Богдан і так далі. Реальні приклади черги. Відправка повідомлень у меседжерах. Спочатку відправляється перше повідомлення. Або завантаження ресурсів у браузері. Спочатку завантажуються перші запити. Генеруємо випадкове число. JavaScript дозволяє отримувати випадкове число від нуля до одиниці за допомогою Math.random. Він завжди повертає число між нуль включно та один, не включаючи. Це означає, що результат ніколи не буде дорівнювати одиниці, а лише значення на кшталт цього. Якщо потрібно отримати число в більшому діапазоні, наприклад від нуля до десяти, просто множимо результат Math.random на десять. Ось приклади можливих результатів. Але ці числа мають десяткову частину, а нам потрібне ціле число. Щоб прибрати дробову частину, використовуємо Math.floor.
Метод Math.floor просто обрізає все після коми, не округлює за правилами математики, а завжди зменшує до меншого цілого. Отримуємо випадковий індекс у масиві. Щоб вибрати випадковий елемент із масиву, нам потрібно випадкове число в межах його довжини. Наприклад, якщо у нас є чотири елемента, то можливі індекси це нуль, один, два та три. Отримати випадковий індекс можна так. І ми бачимо, що можливі результати це від нуля до трьох. Оскільки Math.random ніколи не повертає одиницю, Math.random умножити на чотири ніколи не дасть чотири. Тому цей запис нам підходить, так як завжди поверне індекс від нуля до трьох. Створюємо програму випадкового вибору справи. Створимо масив, який буде містити список активностей. Тепер використовуємо випадковий індекс для вибору випадкового заняття. Створимо змінну, де будемо зберігати рандомний індекс. Далі Math.random ми множимо на довжину цього масиву і прибираємо коми за допомогою Math.floor. Ми бачимо дійсно, що ми просто вивели рандомну активність. Цю запис можна скоротити, можна отримати випадкове число значень без зайвих змінних. Давайте знову, як це працює покроково. Math.random створює випадкове число між нуля та одиниці. Math.random умножити на activityLength масштабує його під довжину масиву. Math.floor відкидає дробову частину, залишаючи ціле число. ActivityRandomIndex вибирає випадковий елемент масиву. Тепер ти можеш створювати власні генератори випадкових рішень. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підтримайте мій канал лайком, підпискою та коментарем. Якщо ви хочете мене підтримати донатом, всі посилання є в описі до відео.